Сталкер у Львові. Розділ 1. Тіні на площі Ринок. Львів дихав холодом іржі, змішаною з запахом мокрого каменю. Вечірнє небо над площею Ринок горіло неприродним червоним, ніби хтось розмазав кров по хмарах. Фонтани із статуями грецьких богів Нептуна, Діани і Амфродіти стояли посеред площі, але їх чаші давно пересохли. Бронзові обличчя статуй тріскалися, а в порожніх очницях Діани Ріст щоразу вбачав докір. Кажуть, саме тут, біля фонтана, зона підступала найближче до міста. Невидима межа, за якою починалися аномалії, артефакти і смерть. Орест, якого всі звали Ріст, стояв у тіні старої кам'яниці, притулившись до холодної стіни. Його плащ, пошарпаний і прочесаний вологою, тхнув болотом і металом. На поясі висів саморобний детектор аномалій. Хаотична плутанина дротів, лампочок і старого радянського транзистора, що гудів, коли зона була близько. Ріст ненавидів площу Ринок. Занадто відкрита, занадто тиха. Вітер не шелестів, птахи не співали, тільки бруківка під ногами поскрипувала, ніби скаржачись на його вагу. Він дістав із кишені цигарку, останню, зім'яту із запахом тютюну, що нагадувало про часи до зони. Запальничка клацнула, і вогник затремтів, ніби боячись темряви. Ріст затягнувся, відчуваючи, як гіркий дим обпікає горло. Він подумав про каву. Львів колись пахнув кавою. На кожному кроці кав'ярні, де подавали еспресо в маленьких чашках, а повітря було густе від запаху свіжозмелених зерен. Тепер кава була розкішшю, як і цигарки. У його флязі залишилося кілька ковтків, і він беріг їх як талісман. «Ти запізнився», – хрипкий голос розірвав тишу. Ріст повернув голову. З-за рогу кам'яниці вийшов чоловік у капюшоні. Його обличчя ховалося в тіні, але руки тремтіли, видаючи страх. «Новачок», – подумав Ріст, або наркоман, що шукає артефакту для перепродажу. Він бачив таких десятки: очі, повні відчаю, і кишені, повні брехні. «Ти сказав біля фонтана», – відповів Ріст, не рухаючись. Дим цигарки вився вгору, розчиняючись у червоному небі. «Я тут. Що хочеш?»
Чоловік озирнувся, ніби боячись, що за ним стежать. Його пальці нервово стискали край капюшона. Потім він дістав із кишені зажамканий папірець і простягнув його, тримаючись на відстані. Кажуть, ти знаєш зону. Мені потрібен сльозник. Один. І я заплачу. Ріст ледве стримав посмішку, але його очі залишалися холодними. Сльозник – артефакт, про який ходили легенди. Нібито він лікував будь-яку хворобу від раку до божевілля. Але ніхто не знав напевно, бо сталкери, які знаходили його, рідко поверталися. А ті, що поверталися, не розповідали. Їхні очі були порожніми, а слова уривчастими, ніби зона забрала частину їхньої душі. «Ти знаєш, де шукати?» – спитав Ріст, розгортаючи папірець. На ньому був намальований грубий план, лабіринт вуличок, що вели до старого монастиря на високому замку, місце якого сталкери уникали, як чуми. Я чув, що сльозник там. Чоловік понизив голос до шепоту. У підвалі монастиря. Але там щось є, щось, що не пускає. Ріст відчув, як холод побіг по спині. Він чув історії про монастир, про тіні, що рухались без джерела світла, про голоси, що шепотіли в темряві, називаючи тебе по імені. Одного разу він бачив сталкера, який повернувся звідти. Той сидів у кутку бару, тримаючи порожню чашку від кави, і бурмотів щось про очі в стінах. Через тиждень його знайшли мертвим, з вирваними нігтями і посмішкою на обличчі. Але Ріст не вірив у казки, або принаймні вмовляв себе не вірити. Гроші були потрібні. Його сестра Марта лежала в ліжку, кашляючи кров'ю. Лікарі розводили руками, а сльозник був єдиною надією, якщо він взагалі існував. «Половина вперед», – сказав Ріст, складаючи папірець. «І ще одне. Якщо я не повернуся, не шукай мене». Чоловік кивнув. Його очі блиснули в тіні капюшона. Він простягнув мішечок із монетами, старими і ржавими, але все ще цінними в цьому зруйнованому світі. Ріст зважив його в руці, відчуваючи холод металу через рукавицю. Потім кинув недопалок на бруківку, розчавив його чоботом і зник у темряві. Площа Ринок залишилася позаду, а попереду чекала зона і щось набагато гірше.